Друзі, привітики! Починаємо новий влог. Сьогодні неділя. Ми ось готуємо сніданок.
Ні, а немає.
Покажу, що у нас на сніданок. На сніданок у нас оладушки з йогуртом грецьким, з джемом.
Візьми мій.
І ще ось позавчора я пекла булочки, заховала, щоб хватило хоча б на два дні, і забула про них. То ще булочки у нас є. З, з, ті самі з чим, як його, з маком. Ось жаряться оладушки.
Мама, досить знайшов.
О! О, нашлась Стасова шапка. Де вона була?
Вона в машині була.
Тобто, може, ти її забув зранку, коли в школу тільки йшов, і вона в машині випала?
Ні. Я пішов без тої шапки з виступу.
Так.
Після школи всім роздали. І я її вді...
Угу.
не знав, куди покласти цю шапку.
Угу.
І вирішив ту вдіть, а цю собі взяти в руки.
Ясно. Коротше, вже написала Маша, що вже можна ворота відкривати. Підемо зараз виглянемо. Він уже відкрив? Окей. Приїхали? Да? Мої книжки. Клас.
Покажи сюди.
Ну біжи, занось, занось. Я вас сьогодні буду знімати. Я вас сьогодні буду знімати. А вдруг помрете і відео не останеться. Я, Маша, не вспіла даже заснять, ну.
Ти вже дядько великий. Чого?
Мене теж.
Ти вже дядько великий.
А спорим, мені так не зробиш. А чого на старий, а не новий? Мама, чого?
Маша, покажи я на тебе всі.
На старий, а не новий. Мама, чого не на
А давай ти мене піднімеш.
Що знімаєш?
старий, а на новий? Знімаю вон Машку з дядю Сашою, як вони гуляють.
Давай. Давай. А ти піднімеш мене?
Ну. Чого?
А мене не знімай.
Отак?
Що це?
Да. Ого.
Молодец, Маша, держать.
Маша, ти сильно палівно ржеш. Давай трошечки поднатужся хоча б.
Давай.
Давай.
Так нечестно.
Стасік.
Коротше, вже наступний день, збираємося в школу. Ось. Я сьогодні їду в галерею Краковську. Коротше, прикол такий. Попросив, це ж Саша оце приїжджав і попросив напередодні, щоб ми йому купили телефона тут, в Кракові. Ось, трошки дешевше воно получалося тут у нас. Ти готовий?
Да.
Мені ця кофта не нравиться, вона була грязна. Ну, встань, я побачу. Ні, міняй кофту. Ти хіба не бачиш? Подивись на неї, яка вона ужасно в п'ятнах.
Е, і попросив купити е, телефон. І ми купили. А він, коротше, скинув е, не ту модель. Не ту. От прям що хотів, не ту скинув. А ми купили ж ту, що він скинув. І все. І вони вже поїхали, а ми сьогодні підемо, будемо пробувати вернути ці телефони. Ну там два, це він собі і дочці. От, і, коротше, піду буду пробувати сьогодні вернути ті телефони. Трохи прокручую в голові свої, що типа там не захочуть забирати. Хоча розумію, що телефони запаковані з чеками, все как бы, ну, должно бути без проблем. Але ж все одно в голові картинка прокручується. І, коротше, такі. Ми збираємося в школу. Зараз будемо вже їхати. Потім завезу Машу ще, вона трошки довше поспить за них. Вон завезу Машу та й буду їхати в галерею. Зразу віддам, мені Саша привіз книжки, я вже чуть пізніше покажу. Саша привіз книжки мої, я вже запакувала там трошки, щоб замовлення повідправляти. У мене є декілька замовлень по, по Польщі і в Кракові тут е, теж віддати хочу замовлення. Ось, мама відправками по Україні займається, а я ось тут е, по Польщі. Тому ось такі справи. Саш, я його віддам все одно. Перезувайся ще, Машуль. У нас випав сніг. Да, Маша?
Да.
Ой!
Ой, как ты?
Доганяй. Укотився.
Ой, так. Ой, о-оу.
О-оу.
Може, я сам зробим сніговика?
Маша, тут ще немає з чого робити сніговика.
Є.
Немає, он ще й весь сніг жовтий в пісьохах собачих, так що не трогай його ще й. Той сніг. Друзі, субота. Субота, я хожу воюю з дітьми, щоб трошки поприбирати в хаті. Вони взагалі не люблять прибирати. От вообще, вообще не люблять прибирати. Я не знаю, як ви е, з цим е, от, розбираєтеся, типу, якось мотивуєте, чи просто прибираєте самі, от цікаво просто. Е, того, що Що?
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 Того, що я пам'ятаю, що от у нас колись було так. В суботу ми знаємо, що в нас там генералка, ну, бо всі в будні дні працюють, школа, то сьо. От, а наші, виходить, вообще от якби нема такого поняття якось. І просиш, і говориш, що прибрали трохи. Вони поки всі не попересварюються, та, це я про тебе говорю. Поки всі не попереб'ються, поки всі не це, поки я не розсержуся і не скажу, все, йдіть отсюди, я тоді сама поприбираю, то в нас оце не, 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 не прекращається оце це все. Зараз он там Ростік з Артуром теж що-то там б'ються. От. І оце, коротше, у нас така ситуація. Оля он прибрала, прибрала туалет, свою комнату, я прибрала ванну. Ось, ну і, коротше, оце таке у нас робиться. О, чуєте? Оце у нас так уборка відбувається. Піду покажу вам трохи.
А я ж, а я вже не спорю.
Ти вже просто поспорив, да?
Ага.
Ага. Коротше, показую, що Саша робить. Вона мене виганяє, правда, але я ж взагалі не слухаюся. Вона вирішила собі розібрати другий поверх кроваті, убрати. Він поломаний, получається, на ньому і спати неможливо, це вигнути повністю. От, і ще й, не знаю, правда, вона думає, може ж так буде симпатичніше в комнаті. Не знаю, що вона в своїй голові думає, чесно кажучи. От. Це типа значить, щоб я ушла. От, я ушла. А тут? А тут дивляться кіно.
Я хочу, я мультик.
Елвін і Бурундуки.
Ага. В кожній комнаті куча недовольних. От. А тут Артур ходить. Вон там Артур ходить. Ладно, ладно, я пішла. Короче, народ, яка ситуація получилася з цими телефонами? Маша, ч, тихо, я кое-що розкажу. Яка ситуація получилася з телефонами? У нас їх не взяли обратно, тому що гроші вони не повертають. Вони повертають тільки подарункові сертифікати. Тобто можна було віддати телефон, а на ці кошти взяти подарунковий сертифікат. Ну, а вибачте, на що мені подарунковий сертифікат майже на дванадцять тисяч злотих? На що він мені здався? Ну, чи мені, чи там Саші. От, коротше, що ми зробили? Одного телефона рішив Манасія собі забрати. От, і то вже в Манасії телефон новий, і одного телефона просто, ну, типа, як знайом, не забрати, а викупити. Не просто ж так він його забрав. Що ти на мене дивишся зразу? Оля вже дивиться, що типу Манасія телефона забрав. От, е, якби він викупив його того телефона. І, виходить, другого телефона просто знайомі одні теж собі забрали. От, ну це якась странна така ситуація, і сказали, що це по правилах галереї Краковської, типу вони не зобов'язані повертати гроші. Ось, і це такий, такий, коротше, регламент самої галереї Краковської. Типу, вони собі...
І сьогодні в Бенарсі брать.
А?
В Бенарсі до цього надо брать.
Ну, хто ж знав. Ну і в общем, Маш, і в общем, оце такий прикол. Е, гроші не повернули, і оце вже ми своїми силами ці телефони, коротше, торгуємо айфонами, в общем, типа. Ну, Машка! Оце, коротше, така ситуація получилась з тими телефонами. Так, покажу вам ще мої книжки. Ось тут у мене лежать вони упаковками. Треба, до речі, на завтра взяти в церкву, мені замовили. Так, це Ростікове тут в кожній упаковці, дивіться, десять штук. десять штук. Там є ще? І пропилісосив? Під столом? Добре. Ось так виглядає моя книжка. Ось це обкладинка. Збоку. Ось так. Тому замовлення приймаю. В мене в Польщі ще є достатня кількість, у мами ще є достатня кількість. Ще, в принципі, замовлення приймаємо повним ходом. Друзі, буду закінчувати наш влог. Сьогодні маленький такий получився. Єдине, що от, е, м, думала запитати, можливо, можливо, хтось розбирається в двох моментах. У нас щось, е, і, ну, якби просто в чому прикол, що власники не дуже хочуть допомогти розібратися. У нас якийсь прикол із котлом стався. Він, в принципі, давно був цей прикол, але зараз взагалі чогось от, е, на кухні гаряча вода є, батареї теплі, все. Ну, там якби свої нюанси, але тим не менше. А от у ванні включаєш е, гарячу воду з там, де ванна саме, не там, де умивальник. Умивальник теж тече гаряча вода, нормально. А от вмикаєш у ванні, там, де от якраз миємося, вона чуть-чуть потече гаряча, потім починає текти холодна. І неможливо помитися. Треба, щоб хтось один сидів у туалеті, включав постійно на котел, нажимав кнопку, щоб якщо він виключається, а хтось вже відповідно миється. І то не завжди це спрацьовує, тому що нажимаєш на котел, воно ніби загоряється зелена кнопка, але вода продовжує текти холодна. І я не знаю, що робити. Я власниці написала, що от така ситуація, неможливо помити дітей. Реально, от уже сьогодні третій день, напевно, що я просто, е, от дитина заходить у ванну, Стас кричить: включіть гарячу воду. Ну, от якби йдемо, включаємо, вона не включається. Я говорю: Стас, домивайся бігом уже як є, ну того що ну як, так само я. От заходжу, прошу, щоб хтось включив, воно не включається, вони клацають, воно не включається. Я домиваюся холодною. От, е, Машу так само домивала на днях холодною водою, льодяною капець. Я їй написала, вони нічого не відписують, вони оце приїхали вчора, подивилися щось. От. Не знаю, щось там Саша їм сказав, вони сказали, ну то ви їжі, вибирайтеся, значить, звідси, да, що ми давно казали, що можете вибиратися. Якось там він сказав, випроваджать. Я так розумію, що це виїжджать. Ви, ви це. Каже, ми вам казали, коли ви кудись їдете, скажіть нам, і ми на це время прийдемо і зробимо, бо там треба стіну розбивати. Ну як ми нікуди не їдемо, ну куди нам їхати? Вибачте, будь ласка, куди нам їхати? На курорт ми їдемо чи що? Сидимо, коротше, в цій хаті безвилазно. Якби, ну, я розумію, люди їздять на курорти, ну ми не, лі... не їздимо нікуди.
Тобто це, ну, якби для нас нереально. От поїхати на курорт, щоб вони зробили котел. І, якби, і виходить, що от ніяк не домовимося ми з ними, щоб вони зробили цей котел хоча б трошки. І я оце не знаю, от що робити з цим котлом. Якби, ну, я знаю, що це не рішається от так от, але вдруг ви дасте якусь ідею. От. А, не знаю, був майстер від них якось, і він сказав, що вони, в общем, щось неправильно встановили, і його треба взагалі знімати. Тобто так його не поремонтуєш, коли він на стіні, його треба взагалі знімати, забирати і десь там везти. А, якби, так само у нас на днях унітаз відвалився. Коли прийшов майстер, то, вірніше, я відео скинула майстру, він сказав, що просто вони його встановили неправильно. Ну, він уже давно почав, знаєте, так видно від стіни відхилятися, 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 і потім в один момент він рухнув. От, і теж, виходить, що от приїхали, зробили. Але тут, якби, ну от, що, і ти не дуже можеш щось сказати, тому що тоді виглядає так, ніби ти, якби, знаєте, мовчав три роки, а тут от ти почав уже говорити, що в тебе унітаз неправильно встановлений. Ну, типу, перше, що приходить в голову, це що ти його зламав просто, да, за цих три роки. Але просто, що ми мовчали, бо ніби як неудобно говорить. Ну, як ти от людині прийдеш і скажеш, що у вас там унітаз від стіни відходить, що страшно на нього сідати моментами. От, але коли він уже реально падає, то вже приходиться говорити, але вже через три роки, да, якби хто ж тебе слухає. Ну, але я сказала, що це майстер сказав, що там реально він неправильно встановлений був. Ось так само з котлом ця ситуація. І от така у нас ситуація тут взагалі, от з такими цими моментами, да, ви ж знаєте, то капає, то, то ще щось, то ще щось, а зробити нічого не можеш, тому що тобі говорять просто, ну так вибирайтеся. А куди ти виберешся, якщо тебе, ну, ніби як ніде з такою кількістю дітей не хочуть. Ну і отак от, якби виходить, ти стаєш ніби як заручником цієї ситуації. Ось, ну, в общем, таке. Добре, можливо, в когось є якісь ідеї, можливо, хтось знає супер-пупер майстра в Кракові по котлах, я не знаю, не знаю. Все, дякую всім, хто дивиться нас. Ми сім'я Сачкових, ми все ще живемо в Кракові. Ми все ще маємо сім дітей, з нами проживають шестеро. І до нових зустрічей, до нових відео. Не забувайте залишати коментарі. Пока-пока.